Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо заправку до борщу на зиму. Для цього нам знадобиться 1,5 кг буряків. Ось я вже їх натерла на крупній терці, просто сирий буряк почистила і натерла. Також нам знадобиться пів кілограми моркви, я теж почистила, натерла на крупній терці. Окрім цього, любі друзі, нам знадобиться солодкий перець, помідори і цибулька. Починаємо ми з цибулі і будемо нарізати її чверть кільчиками. Значить так, у мене тут три великі цибулини, це пів кілограми. Розрізаю навпіл, на чверті і тоненько нарізаю. Ось так. Я буду готувати у мультиварці, але якщо ви готуєте у казанку, каструлі або сковорідці, нічого не змінюється. Треба налити 100 грамів олії, нехай трохи розігріється, і кидаємо цибулю. Поки обсмажується цибулька, наріжемо перець та помідори. Перчик солодкий я розрізаю навпіл. Тут маленьке перченятко. Дістаю насіннячко і нарізаю на маленькі тоненькі слайсики. Ось так. Ось я нарізала перець, тут пів кілограми, і починаю нарізати помідори. Так, помідорчик, я його просто не розрізаю навпіл. І ось так напівкільчиками нарізаю пів кілограми помідорів. Цибулька дещо обсмажилась, додаємо буряк. 5 хвилинок я протушкувала буряк разом з цибулею і додаю моркву. Друзі, я перемішала вже цибулю, буряк та моркву. Вони протушкувалися разом хвилин 5 і будемо зараз класти солодкий перець. Ось так зараз це все виглядає. Кладемо перчик. Дивіться, ось вже булькотить, з'являється багато соку, додаємо помідори. Ось так виглядає заправка. Минуло 20 хвилинок. Залишилось останні 15 хвилин, додаємо спеції. Друзі, переходимо до спецій. Я взяла 2 лаврових листочки, 4 такі горошинки духмяного перцю. І також я додаю солі. Сіль до смаку будете куштувати. Я поки що покладу, ну, звісно, менше, ніж ложку. І Також цукор. Цукру я покладу 3 ложечки. Цю відкладаю. З такою заправкою потім цукор до борщу можна буде не додавати. Готово. Зараз я це все буду відправляти до заправки, а перед тим, як закінчувати вже варити, я налию 50 грамів оцту. Одразу все підготую. Дуже зручно оцет у рюмочку наливати. Додаємо спеції, перемішаємо все. Так, зараз буду вимикати, тому вливаю оцет, перемішую і вимикаю. Ось, любі друзі, такі заправочки у мене вийшли. Ніби гарні, скоро будемо вже варити борщі, але перш за все я їх, звісно, переверну, почекаю, поки вони вистигнуть, і потім буду класти у прохолодне місце. От і все. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!